Вітаю всіх! Я хочу зробити такий, можливо, абсурдний розклад, але місто Херсон може вже готуватись до Нового року. Місто Херсон може вже готуватись до Нового року. Місто Херсон може вже готуватись до Нового року. Дивимось. Двійка мечів, Херсон. Ну, що вам сказати? Я з того, що ці дві карти випали, воно йде, як є. Якесь розчарування і як все по колу у вас. Обмеження сильні. Загроза як окупації, постійна присутність ворога і невизначеність. Удари. Єдине, що вам скажу з цього, що мені випало, у вас йде тупік. Я не скажу, що це окупація. Загроза, нерви так, але сама окупація ні. Присутність ворога так. Тобто ви можете це робити в залежності від ситуації. Самі розумієте, що повноцінного там нічого не може бути. Може бути трохи щось схоже на якесь свято. Тепер по Херсону до кінця грудня стане легше по обстрілам. Четвірка мечів. Щоб ви розуміли, це карта паузи. Самий великий прикол в тому, що це пауза. Майте на увазі. Любі мої, дивіться. Там іде щось. Якісь руйнування, і влада наша до чогось домовляється. Майте на увазі, що буде воно як затища може бути, потім обстріли, і на кінець року вам іде знову затища. Приблизно так. Не впевнена я, що буде зовсім тихо. Ну, якісь результати по обстрілам, пауза, розумієте? І це важливо, що, можливо, будуть щось зменшувати. По Дніпру ще повторю, перед вами Дніпро було. У вас цікава картина вилазить. Тобто те, що маємо, те маємо. Дуже класний розклад, насправді, враховуючи, що це Херсон. Це непогано.